Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт для п'ятого класу. Зараз Extensive Reading, розширене читання. Вправа перша. Ask and answer. Запитай та дай відповіді. Have you got any school traditions? Чи є в школі в твоїй деякі традиції? Якщо так, yes, I have. Якщо ні, no, I haven't. Якщо є, то які саме можна розказати. Друге. What do you usually decorate your classroom with? Як ви прикрашаєте свій клас? We decorate our classroom with, наприклад, balloons – шарики, ribbons – стрічки, newspapers – газети, або wall newspapers – стінні газети, maybe postcards – листівки. Третє. Do you usually prepare presents for your relatives, classmates? Чи ти зазвичай готуєш подарунки своїм родичам, однокласникам? Якщо так, yes, I do. Якщо ні, no, I do not. Четверте. What is your favorite holiday celebration? Яке твоє улюблене святкування свята? My favorite holiday celebration is Christmas. Наприклад, улюблене святкування Різдва. Is Easter, Великдень. Is Mother's Day, День матері. Яке свято подобається, таке говоріть. Вправа друга. Exercise two. Read the text and say how Mister Bear congratulated Missus Bear on a holiday. Прочитай текст та скажи, як пан ведмідь поздоровив пані ведмедицю зі святом. Missus Bear's Valentine. Валентинка пані ведмедиці. It's Valentine's Day today, says Missus Bear one morning. Сьогодні День Святого Валентина, одного ранку сказала пані ведмедиця. I know, says Little Bear. Я знаю, сказав малий медведик. The postal worker has brought you a card. Поштар приніс тобі листівку. It's got a heart on the envelope. На конверті сердечко. Missus Bear opens it at once and reads it out loud. Пані ведмедиця одразу його відкрила і прочитала вголос. Roses are red, violets are blue, honey is sweet and so are you. Троянди червоні, фіалки блакитні. Мед солодкий такий же, як і ти.
Now I wonder who that's from, says Missus Bear with a smile. Хм, мені тепер цікаво, від кого вона, посміхаючись, сказала пані ведмедиця. There is a paw mark at the bottom. О, внизу є відбиток лапки. Just then Little Bear sees something outside the window. Після цього тільки маленький ведмедик побачив щось у вікні. Look, he says, there's a jar of honey walking up the garden path. Поглянь, сказав він. Он по тропинці в саду йде банка з медом. Missus Bear goes to the window. Пані ведмедиця підійшла до вікна. Somebody is carrying the biggest jar of honey she has ever seen. Хтось ніс саму велику банку меду, яку вона коли-небудь бачила. It has "To my Valentine" in large letters on the label. На ньому зверху було написано великими буквами «Моїй Валентинці». Little Bear opens the door and the jar of honey walks in. Маленький ведмедик відкрив двері, і банка з медом зайшла всередину. Daddy, says Little Bear, it's you. Тато, сказав маленький ведмедик, це ти. My Valentine, says Missus Bear. Мій коханий, сказала пані ведмедиця. And she gives Mister Bear a big hug. І вона дуже обійняла пана ведмедя. Then Mister Bear, Missus Bear and Little Bear all sit down and have hot tea and honey for special breakfast on Valentine's Day. Після цього пан ведмідь, пані ведмедиця та маленький ведмедик сіли за стіл та пили гарячий чай з медом в особливий сніданок на День Святого Валентина. Далі вправа третя. По тексту look through the text and say who. Подивись на текст і скажи хто. Reminds of Valentine's Day in the morning. Напомнив про День Святого Валентина зранку. Це була місіс Bear спочатку вона зранку сказала. Друге. Has brought Missus Bear a Valentine card. Приніс пані ведмедиці Валентинку. Ну, зі слів маленького ведмедика, це був a postal worker. Поштар.
Далі reads the Valentine card out loud. Прочитав голосно Валентинку. Це була місіс Bear, пані ведмедиця. Прочитала вголос. Wrote the Valentine's card to Missus Bear. Написав Валентинку пані ведмедиці. Це був Little Bear. І останнє. Brought a big jar of honey. Приніс велику банку меда. Це був містер Bear. Далі, четверте. Look through the text of exercise two, pages one hundred eighty, one hundred eighty-one, and complete the sentences with the necessary prepositions. Подивіться текст на сторінці сто вісімдесят сто вісімдесят один та завершіть речення, використовуючи необхідні прийменники. Текст вправа два. Дивимось, і по тексту ми ставимо необхідні нам прийменники. Перше. A cat has got a heart, одразу кажу правильно, on the envelope. Ось, on the envelope. Було серце на конверті. Друге. I wonder who that's from, says Missus Bear with a smile. Цікаво, від кого, сказала, посміхаючись, пані ведмедиця. With a smile. Ось. Наступне. Little Bear sees something outside the window. Маленький ведмедик побачив щось з вікна. Outside the window. Ось тут. Outside the window. Наступне. Четверте. There is a jar of honey walking up the garden path, says Little Bear. Of honey up. По тексту знову говорить, there is a jar of honey walking up. Банка меду, яка йде вгору. Далі, п'яте. The jar of honey has to my Valentine in large letters on the label. Були великі букви, надпис моєму, моїй Валентинці. Ось, дивіться. In, on, of honey. По тексту знову. І останнє шосте. Three bears sit down and have hot tea and honey for special breakfast on Valentine's Day. Останнє речення. Дивимось, і тут є прийменники. Зрозуміло. Наступна вправа п'ята. Exercise five. Look through the text and find the words with the following sounds. Продивіться текст та знайдіть слова з подібними звуками. Перше. Day, A, A, day. Які можуть бути слова?
Перше слово today. Today. Ще можна сказати слово label. Label. Чуйте на звук. Day, label. Наступний звук or, morning. Morning. Це brought, brought. Слово brought. Наступне слово walk, walking, walk, walk. Наступне door, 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 також такий же звук. All, all. Знову сюди відходить звук. Третє. Oh, no, no. Сюди відносимо postal, postal. Далі envelope, envelope. Наступне window, window. Go. Слово go. Ще слово відкрив тут він двері. Opens, open. Наступне ще roses, roses. Четверте. Ow, loud, loud, loud. Paw, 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 лапа. Ще слово outside, outside. Подивився з вікна. Outside. Далі sit down, down, sit down. Наступне п'яте. А, one. Wonder. До цього звуку підноситься. Wonder. Ще just. Знову сюди відноситься. Just. Something, something. Honey. Up, up, walking up. Далі. Somebody, somebody. Наступне. Hug. Card, card. Тягнучий звук з двома крапочками потягнути потрібно. Одразу це такі слова, як heart, heart, серце. Наступне mark, позначка. Наступне jar, банка, jar. Ще слово garden, garden. Наступне слово path, path. Large, large. Знову сюди відноситься. Ще слово are, are. So, are you. Знову ж таки.
Сьоме. Reads. Reads. І. Тянучий звук І. Такий тянеться. І. Це такі слова сюди відносяться, як seen. Наступне tea, tea, sweet, sweet. Так, слово і ще одна буква Х, Х, heart, Х, Х, heart. Так, це такі слова. Х, Х. Хто це відправив? Х. Honey, hug, hug, обійми. Hot, have. Знову це відноситься сюди. Так, вправа п'ята завершили. Шоста вправа. Complete the following sentences with the necessary word. Завершіть ці речення з необхідним словом. Отже, вправа шоста. It was day. Який це день? It was Valentine's Day. День Святого Валентина. Valentine's Day. Друге. Little Bear sent his mom a card in the envelope. Little Bear sent his mom a card in the envelope. Маленький ведмедик відправив своїй мамі листівку у конверті. Missus Bear saw a paw mark at the bottom of the card. Missus Bear saw a paw mark at the bottom of the card. Пані ведмедиця побачила лапку, відбиток лапки внизу на листівці. Mister Bear brought a jar of honey to Missus Bear. Mister Bear brought a jar of honey to Missus Bear. Пан ведмедик приніс банку меда пані ведмедиці. П'яте. Missus Bear gave Mister Bear a big hug. A big hug. Пані ведмедиця дуже обняла пана ведмедя. І шосте. The bears had special breakfast on Valentine's Day. Special breakfast. Ведмедики мали особливий сніданок на День Святого Валентина. І вправа сьома. Write seven, eight sentences about the presents you got, gave on one of the holidays. Start like this. Напишіть сім-вісім речень про подарунок, який ви отримали чи подарили на свято. Почніть так. It was, це було, I decided to give present to my. Я вирішив подарити подарунок кому?
Можна сказати, it was Valentine's Day. Це був День Святого Валентина. I decided to give present to my mom. Я вирішив зробити подарунок моїй мамі. I made a Valentine card. Я зробив листівку, Валентинку. Wrote a nice message on it. Написав чудове послання на ньому. Also, I bought beautiful flowers. Також я купив чудові квіти. And sent it to my mom. І відправив це своїй мамі. She was very surprised. Вона була дуже здивована. On that day she made a beautiful cake. В той день вона зробила чудовий пиріг. We had hot tea with the cake. Ми пили гарячий чай з пирогом. And had a nice time. І чудово провели час. Кажу, наприклад, можете розказати про друге свято. Сподіваюся, що урок вам допоміг і був корисний. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. Ставте лайки, діліться, будь ласка, моїми відео і пишіть коментарі, я буду вам дуже вдячна. І, звісно, бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.